Кращі серед рівних ми.
Я старший солдат Данило Губар, курсант четвертого навчального курсу сил підтримки та забезпечення, навчаюся на спеціальності облік і оподаткування. Скажімо так, я вступник двадцять другого року, коли почалося повномасштабне вторгнення, і тому патріотичні мотиви були одним із визначальних для того, аби обрати, скажімо так, саме військову спеціальність. Тому вибір був між різними В В Н З, але вибір пав саме на VIKNU. Напевно, можна сказати, що обраття такого тернистого шляху, як майбутній офіцер, оскільки в наш час з сучасними викликами та загрозами це, на мою думку, найбільший такий вагомий вчинок і моє рішення в житті. Якщо брати досягнення на конкретному військовому інституті, то це представлення інституту на різних всеукраїнських змаганнях з гирьового спорту, оскільки я являюсь збірній з гирьового спорту, і виконання нормативу кандидата в майстри спорту, та наразі готуюсь до виконання нормативу майстер спорту, ну і другорядні досягнення це по навчанню. Якщо брати про перешкоди, то я прийшов з числа цивільної молоді після загальноосвітньої школи, і, напевно, найважчим було для мене це адаптація до військового життя. Якщо брати ліцеїстів, то у них до цього була, скажімо так, якась така, таке середовище військове. А якщо брати до мене, то мені приходилося вливатися в цю систему з нуля, але завдяки моїм товаришам це, скажімо так, проходило куди простіше, ніж могло очікуватися. Якщо брати про натхнення, то я б сказав свою матір, оскільки, не дивлячись ні на що і на всякі труднощі, навіть без підтримки, вона й надалі може мене підтримувати і надалі працювати. Ніхто не зробить це за тебе. Стосовно порад, можна сказати, що е, необхідно не боятися дізнаватися і задавати питання, як старшому курсу вибудовувати спілкування та зв'язки з е, старшими курсами для того, аби вони входили і вводили вас в курс діла, для того, аби адаптація ваша проходила швидше і у вас було менше труднощів і проблем на вашому шляху. Не, не можна е, забувати ще такий аспект, як фізична підготовка, оскільки якщо не займатися нею, то будеш відгрібати по повній і будуть великі проблеми. Фізична підготовка – це така річ, до якої ти моментально не підготовишся. І навчання в цілому, оскільки це наш обов'язок навчатися, навчанню також і розвитку в цілому потрібно приділяти вагому частку свого часу.
Кращі серед рівних ми.